Доброго дня, шановні глядачі! Те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваше розуміння подій, які розгортаються на наших очах прямо зараз. 5 хвилин тому ми отримали ексклюзивний аудіозапис розмови з відлюдником зі Святої Гори Афон, людиною, яка провела в молитві та повному усамітненні понад 30 років свого життя. Цей монах ніколи раніше не виходив на зв'язок із зовнішнім світом, уникав будь-яких контактів навіть з братією монастиря, але сьогодні вранці він несподівано порушив своє мовчання. Його слова стосуються долі України, майбутнього всієї Європи та подій, які мають розгорнутися протягом найближчих місяців. Це не філософські роздуми чи туманні натяки, це конкретні свідчення людини, яка, за словами інших ченців Афону, бачила те, що приховано від звичайних людей. Старці монастиря підтверджують, що цей відлюдник мав дар передбачення ще до приходу на Святу Гору, і його попередні пророцтва збувалися з точністю, яка лякає. Зараз ви почуєте кожне слово цієї розмови без прикрас, без журналістських тлумачень, без монтажу, лише чисту правду з уст того, хто присвятив усе своє життя пошуку відповідей на найглибші питання людського буття та долі народів. Я звертаюся до вас сьогодні, хоча дав обітницю мовчання 32 роки тому, коли вперше ступив на цю священну землю. Я говорю тому, що час настав, і мовчати далі означало б зрадити те, що було мені відкрито. 32 роки я прожив у маленькій келії на східному схилі гори, там, де навіть інші монахи не наважуються ходити через крутизну стежок. До мене доходили тільки звуки вітру та хвиль, що розбиваються об скелі внизу. Їжу мені приносили раз на тиждень, залишаючи біля порога, а я виходив за нею тільки вночі, щоб ніхто не бачив мого обличчя. Я молився по 18 годин на добу, і в цих молитвах мені відкривалося те, що має статися з народами та країнами. Я бачив у своїх видіннях те, що відбувається зараз в Україні, ще 3 роки тому, коли вогонь Великої війни тільки-но запалав на цій землі. Тоді, в лютому 2022 року, я прокинувся вночі від видіння, яке було настільки яскравим, що я не міг зрозуміти, сон це чи явь. Я бачив велику рівнину, всю вкриту димом та вогнем. Я бачив, як плачуть матері, як діти тікають із домівок, як міста перетворюються на руїни. Але за цим жахом я бачив щось інше.
Я бачив світло, яке пробивалося крізь темряву. Я бачив, як ця земля очищається через страждання, як народ стає сильнішим, міцнішим, єдиним у своєму прагненні до свободи. Я записав усе в свій щоденник тоді в лютому 2022-го, і сьогодні ці записи збуваються один за одним, слово в слово, так, як я бачив їх у тому видінні. Україна входить у період справжнього миру, і я говорю це з повною впевненістю, яку дає мені те, що я бачив місяць тому в черговому видінні. Це не буде короткочасне перемир'я, не пауза між боями, не дипломатична гра. Це справжній глибокий мир, який прийде після того, як народ пройшов через усі випробування, які були йому призначені. Я бачив це дуже чітко. Я бачив, як над Києвом зійшло сонце, і це сонце не заходило 7 днів поспіль. Воно світило безперервно, освітлюючи кожну вулицю, кожен будинок, кожну людину. У моєму видінні люди виходили з укриттів, дивилися на це сонце і плакали. Але це були сльози радості, сльози полегшення, сльози тих, хто зрозумів, що кошмар закінчився. Я розумію символіку цього видіння. Я розшифрував його під час молитви. 7 днів безперервного сонячного світла означають, що війна завершиться раніше, ніж очікує більшість політиків, аналітиків, військових експертів. Я говорю про весну наступного року, про березень або квітень 2026 року. Саме ці місяці стануть часом, коли зброя остаточно замовкне на українській землі, коли останній постріл буде зроблено, коли останній солдат покине поле бою. Але цьому миру передувало і передує ще багато подій, які мають статися в найближчі тижні та місяці. Я бачив у видінні, яке прийшло до мене 3 тижні тому, як у грудні цього року, в самому кінці місяця, відбудеться велика зустріч, на якій будуть присутні люди з різних країн, люди, які мають владу приймати рішення. Ця зустріч не буде широко анонсованою, про неї не напишуть у всіх газетах, її не покажуть по телебаченню, але саме на цій зустрічі буде закладено фундамент майбутнього миру. Я бачив велику залу з високими вікнами, крізь які проникало зимове сонце. Я бачив, як за довгим столом сидять люди в темних костюмах, і один з них, чоловік з сивим волоссям та глибокими зморшками на чолі, підводиться і говорить слова, які змінять хід подій.
Він говорить про те, що війна має закінчитися, що продовження кровопролиття не принесе нікому перемоги, що настав час шукати шляхи до миру. Його слова спочатку зустрічають у тиші, але потім інші люди за столом починають кивати головами, і я бачу, як щось змінюється в атмосфері тієї кімнати, як напруга спадає, як люди починають розуміти, що є інший шлях. Після цієї грудневої зустрічі події почнуть розвиватися швидко. У січні 2026 року я бачив, як на фронті відбуваються зміни, як активність бойових дій поступово зменшується, як з'являються перші неофіційні канали спілкування між сторонами конфлікту. Це не буде офіційно визнано, про це не будуть говорити відкрито, але ті, хто уважно спостерігає, помітять, що щось змінилося, що інтенсивність обстрілів стала меншою, що пауз між боями стало більше. У лютому я бачив перші офіційні переговори, які відбудуться в нейтральній країні, можливо, в Туреччині або в одній з арабських країн, де є довіра обох сторін до посередників. Ці переговори будуть складними, вони кілька разів опиняться на межі зриву. Але кожного разу знаходитиметься той, хто знайде слова для продовження діалогу. І нарешті, у березні або на початку квітня я бачив підписання документів. Я бачив, як люди в урочистому мовчанні ставлять свої підписи під паперами, які означають кінець війни. Я бачив, як камери телевізійних каналів усього світу фіксують цей момент, як мільйони людей по всій планеті дивляться на це і не можуть повірити, що це нарешті сталося. Мир в Україні прийде не тому, що одна зі сторін здобуде повну перемогу на полі бою, а тому, що світ зрозуміє, що продовження війни загрожує всій планеті. Я бачив у своїх видіннях, як восени цього року, в жовтні та листопаді, відбувалися події, які налякали багатьох світових лідерів. Я бачив момент, коли світ опинився на межі чогось страшнішого, ніж просто локальний конфлікт. Я бачив, як у закритих кабінетах влади люди з бліді обличчями отримували доповіді, які змушували їх усвідомити, що гра зайшла занадто далеко, що треба зупинитися, поки не стало пізно. Саме це усвідомлення, саме цей страх перед можливістю глобальної катастрофи змусить світ подбати про те, щоб війна в Україні закінчилася. Український народ здобуде свій мир не тільки завдяки героїзму своїх солдатів, хоча їхня відвага неймовірна, але й завдяки тому, що світ зрозуміє необхідність цього миру для збереження самої цивілізації.
Після того, як в Україні запанує мир, ця країна почне відроджуватися з неймовірною швидкістю. Я бачив це у видінні, яке прийшло до мене 2 тижні тому. Я бачив, як уже влітку 2026 року в містах України розпочинається велике будівництво. Як піднімаються нові будинки, як відновлюються зруйновані заводи, як повертаються люди, які були вимушені покинути свої домівки. Я бачив потоки інвестицій, які йдуть в Україну з усього світу, тому що багато країн розуміють, що допомогти Україні у відбудові означає інвестувати в стабільність всієї Європи. Я бачив, як за 3 роки до 2029 року Україна стане однією з найдинамічніших економік Європи, як її міста перетворяться на центри інновацій та технологій, як український досвід відбудови після війни стане прикладом для інших країн світу. Я бачив молодь, яка повертається з-за кордону, тому що бачить у своїй країні майбутнє, можливості, перспективи. Я бачив, як Україна стає мостом між Сходом та Заходом, країною, яка поєднує в собі різні культури, традиції, підходи до життя. Але найважливіше те, що я бачив духовне відродження України. Після війни люди зрозуміють цінність простих речей, цінність життя, цінність миру, цінність сім'ї та друзів. Я бачив, як церкви наповнюються людьми, які приходять не з обов'язку, а з потреби поділитися своєю вдячністю за те, що вони вижили, за те, що мають можливість жити далі. Я бачив, як між людьми встановлюються нові відносини, засновані на взаємодопомозі, на розумінні, що тільки разом можна подолати будь-які труднощі. Український народ вийде з цієї війни зміненим, він стане мудрішим, сильнішим, більш об'єднаним. І ця єдність, це усвідомлення спільної долі стане фундаментом, на якому буде побудовано нову Україну, країну, яка буде прикладом для всього світу того, як можна відродитися після найстрашніших випробувань. Але те, що я бачу для Європи, викликає у мене тривогу та біль. Європа, яка зараз здається стабільною, благополучною, впевненою у своєму майбутньому, зіткнеться з випробуваннями, які будуть важчими, ніж те, через що пройшла Україна. Я бачив це у видінні, яке прийшло до мене місяць тому, і було настільки жахливим, що я не міг спати 3 дні після нього.
Я бачив великі європейські міста – Париж, Берлін, Рим, Лондон, Брюссель. І ці міста були охоплені хаосом, безладом, страхом. Я бачив натовпи людей на вулицях, я бачив, як горять автомобілі, як б'ються вітрини магазинів, як поліція не може впоратися з ситуацією. Я бачив, як у людей на обличчях написано відчай, розгубленість, нерозуміння того, що відбувається. Це почнеться навесні 2026 року. Саме тоді, коли в Україні запанує мир, Європа почне занурюватися у власну кризу, яка буде набагато глибшою, ніж просто економічні проблеми або політичні суперечки. Я бачив, що причиною цих потрясінь стане не один фактор, а поєднання багатьох проблем, які накопичувалися роками і які раптом вибухнуть одночасно. Я бачив економічну кризу, яка почнеться у фінансовому секторі, коли великі банки почнуть закриватися один за одним, коли люди втратять свої заощадження, коли бізнеси почнуть масово банкрутувати. Це станеться у квітні або травні 2026 року. І це буде наче ланцюгова реакція, коли падіння одного банку спричинить падіння іншого, а потім наступного. Я бачив довгі черги біля банкоматів, людей, які намагаються зняти свої гроші, але виявляють, що системи не працюють, що їхні рахунки заблоковані, що їхні заощадження зникли. Я бачив паніку на біржах, коли за один день втрачаються мільярди євро, коли інвестори в розпачі намагаються продати все, що мають, але не знаходять покупців. Але економічна криза буде тільки початком. Я бачив, як за нею йде соціальна криза, коли мільйони людей залишаються без роботи, без засобів до існування, без надії на майбутнє. Я бачив, як влітку 2026 року на вулиці європейських міст виходять натовпи протестувальників, які вимагають змін, які кричать про несправедливість, про те, що еліти зрадили простих людей. Ці протести будуть мирними спочатку, але потім, коли влада не зможе або не захоче почути вимоги людей, вони перетворяться на заворушення, на сутички з поліцією, на погроми та руйнування. Я бачив, як у серпні або вересні в кількох великих європейських містах вводиться надзвичайний стан, як на вулиці виводять військових, як встановлюється комендантська година. Але це не зупинить хаос. Навпаки, це тільки піділлє масло у вогонь, тому що люди побачать у цьому підтвердження своїх найгірших побоювань, підтвердження того, що демократія в Європі померла, що їхні права нічого не варті.
Я бачив також, що до соціально-економічної кризи додасться ще одна проблема, яка зробить ситуацію ще більш вибухонебезпечною. Я бачив, як восени 2026 року в Європі спалахують конфлікти на етнічному та релігійному ґрунті, як різні групи населення звинувачують одна одну у своїх бідах, як суспільство розколюється на ворожі табори. Я бачив, як у жовтні або листопаді в кількох країнах відбуваються акти насильства, спрямовані проти певних етнічних або релігійних груп. І ці акти породжують відповідне насильство, створюючи порочне коло помсти та ненависті. Я бачив, як політики намагаються використати цю ситуацію у своїх інтересах, як вони розпалюють вогонь розбрату, виголошують популістські гасла, обіцяють прості рішення складних проблем. І люди, доведені до відчаю, готові повірити в ці обіцянки, готові підтримати тих, хто каже їм те, що вони хочуть почути, навіть якщо це неправда. Я бачив, що зима з 2026 на 2027 рік стане найважчим періодом для Європи. Я бачив, як люди страждають від холоду, тому що енергетичні системи працюють з перебоями, тому що ціни на опалення стали недоступними для багатьох. Я бачив літніх людей, які сидять у своїх холодних квартирах, закутані у ковдри і не можуть дозволити собі увімкнути обігрівач. Я бачив родини з дітьми, які збираються в одній кімнаті, щоб зігрітися разом. Я бачив, як у деяких країнах виникає дефіцит продуктів харчування не тому, що їх немає взагалі, а тому, що логістичні ланцюги порушені, тому що ціни зросли настільки, що багато хто не може дозволити собі купити навіть базові продукти. Я бачив довгі черги біля благодійних їдалень. Я бачив, як люди, які ще рік тому жили нормальним середньокласовим життям, тепер змушені просити допомоги. Я бачив також, що політична система багатьох європейських країн почне руйнуватися під тягарем цих криз. Я бачив, як на початку 2027 року в кількох країнах відбуваються дострокові вибори, викликані падінням урядів, які не змогли впоратися з ситуацією. Я бачив, як на цих виборах перемагають партії, які ще кілька років тому вважалися маргінальними, радикальними, неприйнятними для влади. Я бачив, як традиційні партії, які правили десятиліттями, втрачають підтримку виборців, які відчувають себе зрадженими, покинутими, забутими.
Я бачив, як новообрані лідери приходять до влади з обіцянками радикально змінити все, розірвати старі договори, вийти з міжнародних організацій, закрити кордони, повернути національний суверенітет. І хоча деякі з цих обіцянок можуть здаватися привабливими для людей, які втомилися від статусу кво, я бачив, що їхнє виконання призведе тільки до ще більшого хаосу, до ще глибшої кризи. Я бачив, що весною 2027 року Європейський Союз опиниться на межі розпаду. Я бачив засідання в Брюсселі, де лідери країн-членів збираються, щоб обговорити майбутнє Союзу, але замість конструктивного діалогу вони звинувачують один одного у невдачах, відмовляються йти на компроміси, загрожують виходом зі структур ЄС. Я бачив, як дві або три країни офіційно оголошують про свій намір вийти з Союзу, і це створює ефект доміно, коли інші країни також починають розглядати таку можливість. Я бачив карти Європи, на яких кордони починають змінюватися, з'являються нові лінії розмежування, старі альянси розпадаються, нові коаліції формуються на основі нових інтересів та нових страхів. Але найстрашніше те, що я бачив, можливість збройного конфлікту всередині самої Європи. Я бачив це у видінні, яке прийшло до мене 10 днів тому і від якого у мене досі кров холоне в жилах. Я бачив військові колони, які рухаються територією однієї з європейських країн. Я бачив, як солдати у камуфляжі встановлюють блокпости, як літаки пролітають над містами, як люди тікають зі своїх домівок, несучи з собою тільки найнеобхідніше. Я не можу з точністю сказати, де саме це відбувається, тому що у видінні не було написів чи вказівок на конкретну країну, але я бачив архітектуру, яка нагадує Балкани або Східну Європу. Це може статися влітку 2027 року, якщо етнічні та політичні напруження, про які я говорив, не будуть вирішені мирним шляхом. Я бачив, як локальний конфлікт швидко загрожує перерости у щось більше, як інші країни втягуються у нього через свої зобов'язання або інтереси, як міжнародні організації намагаються зупинити ескалацію, але їхні зусилля виявляються недостатніми. Я бачив, що криза в Європі досягне свого піку восени 2027 року. Я бачив жовтень або листопад як місяці, коли ситуація стане настільки критичною, що багато хто буде говорити про кінець Європи, як ми її знаємо, про кінець проекту європейської інтеграції, про повернення до тих часів, коли континент був розділений на ворожі держави.
Я бачив, як у цей час мільйони людей живуть у страху, не знають, що буде завтра, не можуть планувати своє майбутнє навіть на найближчі тижні. Я бачив, як розпадаються родини, тому що люди змушені їхати туди, де є робота або безпека. Я бачив, як зникає довіра між людьми, тому що кожен бачить в іншому потенційну загрозу. Я бачив, як культурні та моральні цінності, які європейці плекали століттями, опиняються під питанням, тому що у важкі часи люди часто готові відмовитися від своїх принципів заради виживання. Але навіть у цьому найтемнішому видінні я бачив проблиск надії. Я бачив, що наприкінці 2027 року або на початку 2028 року європейці почнуть усвідомлювати, що вони зайшли у глухий кут, що шлях, яким вони йдуть, веде тільки до саморуйнування. Я бачив, як з'являються нові лідери, молоді чоловіки та жінки, які пропонують інше бачення майбутнього, які закликають до єдності замість розколу, до діалогу замість конфронтації, до співпраці замість конкуренції. Я бачив, як ці люди поступово здобувають підтримку, спочатку серед молоді, а потім і серед старшого покоління, яке втомилося від хаосу і хоче повернутися до нормального життя. Я бачив, як навесні 2028 року відбувається велика зустріч, на якій представники всіх європейських країн збираються, щоб обговорити новий договір, нову основу для співпраці, яка врахує помилки минулого і буде більш справедливою для всіх народів континенту. Я бачив, що відродження Європи займе багато років, можливо, десятиліття, але воно відбудеться. Європа, яка вийде з цієї кризи, буде іншою. Вона не буде схожа на ту Європу, яку ми знали у 21 столітті. Вона буде більш децентралізованою, більш різноманітною, більш гнучкою. Вона буде менш впевнена у своїй винятковості, менш схильна нав'язувати свої цінності іншим, більш готова вчитися у інших культур та цивілізацій. Але вона все ще буде Європою, континентом з багатою історією, з великими досягненнями у науці, мистецтві, філософії, континентом, який зробив величезний внесок у розвиток людства і який, я сподіваюся, продовжить робити це у майбутньому. Різниця між долею України та долею Європи полягає у тому, що український народ уже пройшов через очищувальний вогонь страждання і вийшов з нього очищеним та зміцненим, тоді як Європа тільки входить у цей вогонь. Українці вже навчилися цінувати те, що мають, навчилися об'єднуватися перед обличчям небезпеки, навчилися відрізняти справжні цінності від фальшивих.
Європейцям ще доведеться пройти через цей процес навчання, і він буде болючим, тому що відмовлятися від ілюзій завжди боляче. Але після того, як цей процес завершиться, і Україна, і Європа зможуть будувати разом новий порядок, заснований не на домінуванні одних над іншими, а на взаємній повазі, на визнанні того, що кожен народ має право на свою власну долю, на свій власний шлях розвитку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що те, що я бачив, не є неминучим майбутнім, яке вирізане у камені і не може бути змінене. Це те майбутнє, яке настане, якщо люди продовжуватимуть діяти так, як діють зараз, якщо не зміняться їхні пріоритети, якщо не зміниться їхнє ставлення до життя та до інших людей. Але майбутнє завжди можна змінити, тому що людина має свободу волі, здатність робити вибір, здатність обирати інший шлях. Я розповідаю про свої видіння не для того, щоб налякати людей, а для того, щоб попередити їх, щоб дати їм можливість підготуватися, щоб спонукати їх діяти інакше. Якщо європейські лідери почують це попередження і почнуть вживати заходів для запобігання кризі вже зараз, якщо почнуть вирішувати накопичені проблеми, поки вони ще не перетворилися на катастрофу, тоді, можливо, вдасться уникнути найгіршого сценарію, який я бачив. Я закликаю всіх, хто чує мої слова, звернути увагу на знаки часу, на ті процеси, які відбуваються навколо вас прямо зараз. Дивіться не тільки на поверхню подій, на те, що показують по телевізору або пишуть у газетах, але намагайтеся побачити глибинні процеси, що рухають історію. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до тієї частини вас, яка знає правду навіть тоді, коли розум намагається її заперечити. Готуйтеся не тільки матеріально, хоча практична підготовка теж важлива, але насамперед готуйтеся духовно. Зміцнюйте свою віру, свої переконання, свою внутрішню силу, тому що саме вони допоможуть вам пройти через важкі часи, які можуть настати. Підтримуйте зв'язки з родиною, з друзями, з громадою, тому що у важкі часи саме ці зв'язки стають рятівним колом, яке не дає людині потонути у відчаї. Україна буде врятована тому, що її народ уже навчився цим урокам через страждання. Європа може бути врятована, якщо її народи навчаться цим урокам добровільно, без необхідності проходити через такі ж страждання. Вибір за вами, вибір за кожною людиною, за кожним лідером, за кожним громадянином.
Я виконав свій обов'язок, розповівши те, що бачив. Тепер моє завдання закінчене, і я повернуся до своєї келії, до своїх молитов, до свого мовчання, яке я порушив тільки тому, що відчував. Настав час говорити. Ось такі слова ми почули від відлюдника з Афону сьогодні. Слова, які не можуть залишити байдужими нікого, хто їх почув. Чи є це точним передбаченням майбутнього, чи просто результат багаторічного усамітнення та медитацій, кожен має вирішити для себе сам. Але безперечним є те, що ці слова торкаються найболючіших питань нашого часу, говорять про найглибші страхи та надії мільйонів людей. Україна дійсно знаходиться на шляху до миру. Про це говорять не тільки відлюдники, але й дипломати, політики, аналітики з усього світу. Європа дійсно переживає глибоку кризу, про що свідчать економічні показники, соціальні напруження, політична нестабільність у багатьох країнах. Можливо, слова афонського монаха є не стільки містичним пророцтвом, скільки глибоким аналізом тих процесів, які вже відбуваються, але які більшість з нас не помічає або не хоче помічати. Так чи інакше, ці слова дають нам можливість замислитися про те, в якому світі ми хочемо жити, і що кожен з нас може зробити для того, щоб майбутнє було світлішим, ніж те, яке побачив відлюдник у своїх темних видіннях на Святій Горі.